Цілий вік свій промовляв я до інших. А тепер тепер час поговорити із собою. Ми знаємо розголос про ваші просвітницькі студії, а головно, про їх український дух. Ваша зброя, дух і ум. Ти мій свідковий. Идёшь за мамой. Что? К рукам! Круж! Не <связь> будешь ты моей, бояться бы о чём. Мор, лесы, речки воды и речки крови. В Житті небагато речей, за які варто вертити набагато, за які варто жити. Чи ми завжди розуміємо самі себе? Чи завжди можемо подолати свою слабкість інхолу? Коли не відповідати словне зло. Thank uh -huh.